Росіяни запустили ракету по Харкову, але вона прилетіла в багатоповерхівку в Белгороді. У Белгороді регулярно лунають вибухи. У четвер, 13 жовтня, в російському Белгороді сталася чергова бавовна, але цього разу з реальними руйнуваннями. Як повідомили у Страткомі ЗСУ, вдень рашисти запустили три ракети, щоб обстріляти Харків, але всі три самоліквідувалися під час пуску, а одна з них прилетіла по житловій багатоповерхівці в Белгороді. Унаслідок вибуху був значно пошкоджений верхній поверх будинку. Про жертви потерпілих поки не повідомляється. Мер Белгорода підтвердив попадання осколка від чого збито в небі. У будинок за адресою вулиця Губкіна, 42.
Попали, ё-моё. Ракета, ракета, блин, там дом обрушился.